Привіт! Це моя нова рубрика відео, в якій я буду намагатись повторювати десерти з відомих закладів з допомогою штучного інтелекту. Сьогодні в меню убе пиріг. Напередодні показала його чату джі пі ті і запросила допомогти мені відтворити його з нуля. Певно, найскладнішим в цій рубриці були, власне, пошуки самого убе, але про це, можливо, колись розповім згодом. Скажу лише те, що я намагалась власноруч зробити цей порошок з пюре сушеної фіолетової картоплі. Спойлер, нічого не вийшло. Потім я ще два дні поспіль їздила в іншу частину міста, щоб купити вже готовий порошок, і все-таки урвала дівчатки цей скарб, і я супер щаслива. Тож, чітко по рецепту готую тісто, далі три різні прошарки начинок: манго, чилі карамель, брауні, сирний прошарок з убе. Випікаю все це, охолоджую і збираю всі шари по черзі. Зверху прикрашаю пиріг меренгою з убе, трохи її підпалюю, і ось мій домашній варіант. Виглядає максимально схоже, погодьтесь. А тепер головне – тест. Хлопець пробує обидва варіанти і має вгадати, де куплений, а де мій, зроблений по рецепту джі пі ті.
Я думаю, що це приготувала Дарина. Це із закладу. Дуже смачно, дуже. Ну що я можу сказати? Йдіть мене частіше дегустувати.
А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, що спробувати приготувати в наступних відео.